Друзі, усіх вітаємо. Ми знову тут.
Друзі, вітаємо! У нас сьогодні записуємо вже друге відео і хочемо поговорити про те, що чи треба взагалі переплачувати за цілі мотоцикли. Тому що от до нас є дві категорії людей. Ті, котрі ще не купили мотоцикл битий і хочуть на цьому якоби зекономити. І ті вже, котрі купили мотоцикл битий і вже більше не хочуть зекономити. Чому так? Чому одні й ті самі люди, котрі хочуть, а потім купили, чому вони такої протилежної думки? От сьогодні, просто сьогодні яскравий примір. Сьогодні приїжджає до нас один наш знайомий, дивиться на Honda Goldwind нашу і такий приїжджає на такому зі страхового сайту мотоциклу. І такий дивиться там з посмішкою, типу, там купили за кучу грошей, за кучу грошей продаєте. От я там комусь там привіз і такий самий, але трішки там десь поцарапаний, трішки там щось десь доробити, переробити, але ж там дешевше, якоби дешевше. От. Ну там ми друг з другом поулибалися і все, і роз'їхалися. А потім до нас приїжджає наш клієнт, котрий купував нас не один мотоцикл, там і автівки купував. І у прошлому році у нас в ньому такі, знаєте, от, взагалі там ми кожному, в чому наш успіх? Я вважаю, що наш успіх в тому, що ми кожному радимо купувати те, що хотіли би, щоб купили ми. Тобто ми радимо як собі. От ця от щирість і ну, робити як для себе, я вважаю, що це наш успіх. В чому наш успіх? В тому, що ми все робимо як для себе. Тому, как би, у нас є певні успіхи у продажі мотоциклів. І він приїжджав в прошлому році зі своїм товаришем, і цей товариш хотів купити собі Harley Davidson. А у нас на той момент був Harley Davidson Road Glide, і ми кажемо, не купуй цей мотоцикл, ну, битий, купи цілий, тому що, ну, попадеш на гроші. Ну, це велика помилка так робити. Ну, він послухав, як всі люди там, понятно, розказуй, розказуй.
Я пам'ятаю, він начебто хотів навіть замовити, да?
Ну, він хотів замовити, але я сам його відмовив від цього. Від цієї думки сказав, що ні, не треба. Ну, це реально моя помилка. Ну, як сказати, я Я, чесно кажучи, не вважаю, що це моя помилка. Я вважаю, що гроші то гроші, а от совість це совість. Але от і ти мені кажеш, і хлопці кажуть, що ну, це глупо. Що якщо людина хоче, ну він же приходить, він за це платить гроші. Він приходить і в нього він запит який робить? Він хоче, щоб ти щось зробив. А ти виходить так, що ти йому нав'язуєш свої якісь думки і своє якесь бачення. Але я все одно, я сказав, що ну, я вважаю це дурість, пояснив, чому я так вважаю. І все, ми з ним, він так помовчав, послухав, такий, знаєте, такий балакає, балакає, і все, пішов. Потім йшов час, оцей товариш, котрий приїжджав з ним, приїхав до нас і каже: ой, та там замовили таку пушку, таку бомбу просто. І просто, ну просто пісня, не мотоцикл. Ну, правильно сказав Сашко, він каже, цыплят рахуємо по весні. Ну, і по суті, воно так і трапилось. Мотоцикл прийшов, як завжди, там обіцяли одну цифру, по факту він прийшов набагато дорожчим. Тобто мотоцикл купили і з усіма там дорогами, там всякими фі, всякими там накладними розходами і так паче вийшла сума в 20 тисяч доларів. Тобто, ну просто вже...
Це людина розказує нам.
Да, це він розказує, да. А потім ще за ремонт заплатили 8 тисяч доларів. І тому до всього вийшло 28 тисяч доларів. Ну, це, чесно кажучи, ну це просто, ну це дуже великі гроші. І я, якщо чесно, я не розумію, як можна взагалі купувати якесь битьё, якийсь мусор за такі великі гроші. Навіщо? Ну тут взагалі, тут навіть не треба цей путь проходити, тут і так зрозуміло, що коли ви вже такі великі гроші викладаєте, то ну як мінімум воно повинно бути цілим. Навіть якщо його там якось правильно зроблять. Але ж правильно його не зробили. Ну це і очевидно. Коли воно все сильно отаке шмякнуте, то його нереально зробити нормально. От. Цей мотоцикл зробили, 28 тисяч він став, на ньому почали їздити. Ясне діло, воно там все розвалювалося. І то, про що я дуже часто кажу людям, то що ну нереально мотоцикл зробити битий так, щоб він їхав так, як не битий. Ми мотоцикл купуємо для емоцій, а мотоцикл, котрий був битий, ну ладно, там візуально можна отак глаза закриті, і як дуже часто кажуть, що якщо коли я їду, то я його не бачу. Хоча це повна фігня, тому що коли ви його ставите і ви відходите, і якщо у вас отакого нема, то це фігня, не мотоцикл. Ну, ви його і очима, ви і душою, і очима повинні його любити.
Я вважаю взагалі, що Емоції наступають з того моменту, коли ти вперше знайомишся зі своїм новим мотоциклом.
Візуально. І це перше.
Да, ну ти коли ти його бачиш, які вже емоції?
Це перше. А друге, ну не може такого бути, щоб воно візуально якось не подобалось, чи щось там якось там криво покрашено було, а ровно так, як завод, ти його не покрасиш. Да? І там, а внутрі воно буде як нове. Ну це, ну, це таке. Це, може таке і може бути, але це, ну я не знаю, це дуже маленький процент. Може там 10% якісь мотоциклів, котрі реально тільки там його якось там поцарапало, да, і перекрасило. А так взагалі-то, якщо є якась там дрібна царапинка, то його там так і оставляють. І це нормально. Ну, я щас не за це. В общем, людина їздила, воно все дрібіжало, торохтіло, розвалювалося. Ясне діло, не було самого найголовнішого, то що я кажу, що мотоцикли, в них повинна бути курсова устійчивість. Тобто, коли ви їдете, коли ви на маленькій швидкості повертаєте і воно валиться, то це вже не мотоцикл, це фігня повна. Коли його там рихтували, тягнули, то це вже не мотоцикл. Ну ніхто так не зробить, щоб воно їхало ровно. От, ну, чесно, знаєте, от ми можемо сказати, що от в Україні там, ну, не так багато людей, котрі можуть там якось правильно там виставити діагональ. Так? Ну, ми там знаємо, що там в Харкові от роблять найкраще. Але навіть вони не зроблять так, як завод. Ну, воно вже, ну, не буде воно таке. Ну, як це люди не можуть зрозуміти? Я не, ну, ладно, не хочу це коментувати. Суть в чому? Суть в тому, що по ітогу людина купила офіціальний мотоцикл 21-го року за ті ж самі гроші, що вийшла оця фігня йому.
Новий офіційний мотоцикл.
Ну, там, може, не новий, там йому рік, ну не суть, не суть. Цілий офіційний за ті ж самі гроші. А той виставив на продаж, за скільки він його продасть, фіг його знає. Я знаю, що коли він його продасть, він буде казати, що він мені вийшов в 14, я продав його за 16. Ну так всі кажуть, що це дуже вигідно, дуже класно, тому що признати, що він десь лаханувся, це дуже важко і дуже складно. Ну, чесно, ладно. Зараз не будемо, не за це. Honda Valkyrie. От всі там дивляться, кажуть, гарний такий, гарний, гарний, гарний. Але от в інтернеті десь там є там трішки дешевше. Ну, стало цікаво, подивилися, трішки дешевше. Трішки дешевше, це трішки зігнана вілка, трішки, не буду навіть на цьому мотоциклі показувати. Трішки зігнана траверса, так трішки, що колесо валило в блок, блок розвалився, масло витекло. Мотоцикл був синього кольору, покрасили в білий. Ззаді подрамник зігнаний, Вихлопна труба торчить отак, оце якось так воно все якось докупи його зібрали, якесь криве косе. От як завжди, зробили Black Edition, тобто його в цю чорну фігню покрасили. Мотоцикл білий, труби оці, я не знаю, як це сказати, гравітекс чи що там, чи порошкова покраска, що там вони роблять.
По блатному це називається монохром.
Монохром, добре. Зробили з нього монохром, білий мотоцикл, чорний монохром. В общем, стоїть цей мотоцикл.
Ракета.
Побєда? А ракета.
Ракета!
Побєда, ракета, це, блядь, один хер. Продається, вот.
І не набагато навіть дешевше, як на мою думку.
Не
При таких вкладеннях, то це насправді не набагато.
набагато дешевше. Але ж дешевше, але ж, як кажуть, математика, математика. Де там математика? Що там за математика? Я взагалі не розумію. Яка нафіг математика, коли от емоції, коли я от плохий настрій сів на цей мотоцикл, все, сразу либа до ушей, сразу все, сразу я просто лечу. Тому що, ну, це реально кайф. Я, ну, от чесно, я от, ну, от нова голда, оцей мотоцикл, ну, краще, ну, нема краще. Ну, краще мотоцикла для мене, ну, нема. Ну, от для тебе є кращий мотоцикл, ніж Goldwind? В общем, це, знаєте, це як завжди, накипіло. Вийшли, записали таку фігню вам, не знаю, подобається, ставимо
Що саме цікаво, рік тому людині пояснювали, що це, ну, не вийде обманути там якось судьбу, дешевше воно не буде.
судьбу.
Навіть якщо він стане там добрим мотоциклом, то він все одно дешевше не буде. А навіть якщо він не стане дешевше, то воно ж буде, ну, гамно.
Слухай, ну, я нічому не дивуюсь. От кожен, хто, ну, дуже часто так буває, що приходять, ставлять якесь запитання, ти так думаєш, як людині пояснити краще, як би ти зробив для себе. Тільки починаєш пояснювати, ти всю душу вкладаєш, тільки пояснюєш, а він же питає якесь друге запитання.
А я, якщо ти сьогодні замітив, у нас сьогодні була людина, я навіть не став пояснювати, я просто сказав: ні, у нас такого немає. Ну це безглуздо пояснювати.
Ну, а я ж, ти бачиш, я ж все емоційний, дуже емоційний, все через себе, все через себе. Оце все емоції, емоції, все щось питаю, щось доказую.
До речі, сьогодні також була цікава історія.
Є можливість зараз просто прокатнусь на цьому мотоциклі. Я не знаю, просто от, знаєте, от в цьому мотоциклі воно ідеальне все. От я не знаю, от сів зручно, кайфово. І я не знаю, як це от тільки сів, все, сразу посмішка, сразу я кайфую. От я ще, ну нічого, просто сів, все, вже посмішка. Блін, працює, а звук просто.
Я, знаєш, от зараз я їду, і я пам'ятаю, коли люди приходять, ну то добре, то кудись далеко можна, а в місті, ти ж у місті на цьому мотоциклі не поїдеш. Да, ну у місті на цьому мотоциклі ні, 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 ні. Дуже важко розвертатися, ні. Ну, ясне діло, коли воно бите, то от я про то і кажу, що отак от розвертатися це просто нереально. А коли ціле, то от. 400 кілограм важить, але ну воно...
А контраварійне руління можна на ньому робити?
Ні, я ж не Коля. Я, до речі, Колю бачив. Так, друзі, будемо завершувати. Якщо додивилися відео до кінця, дякуємо. Просто вам хотіли похвастатись, що в нас є отака от ракета.
Напишіть свою думку, чи є сенс зекономити, купити, наприклад, битий мотоцикл, восстановлений. Як це по-українськи восстановлений?
Ти розумієш,
Чи є сенс все ж таки попрацювати, залишитись без мотоцикла і купити те, що подобається?
ти розумієш, це така, от я не знаю, от людям це просто, я не знаю, це...
Так мені цікаво взагалі смисл.
Я зрозумів, але це діагноз. От учора дзвонять і кажуть, хочу заказати мотоцикл з Америки. Кажу, ви розумієте, що зараз по часу плюс 2 місяці і по грошам плюс 2-2,5 УЄ. Ну, добре, добре, хочу, хочу, хочу і все. Тобто ти просто, це взагалі якесь безглуздя, просто повне безглуздя. Тобто воно взагалі ні в які, ну, ніякого сенсу, взагалі логіки нема ніякої.
Мозок відторгає цю інформацію.
Ну я взагалі, от я знаю, от люди бачать на цьому копорті оцю, знаєте, стартову ціну, там $300, все, хочу, хочу. А то, що воно потім може 300 ці в 30 виросте, це вже таке. Чесно, ну, воно тоді не було дешевше, а зараз так воно тим паче дешевше. Ми це все скуштували і, вибачте, вже ще в 2017, да, в 2017 році.
Викинули наружу.
Все, дякую за увагу.
Да, пишіть комент, який би ви обрали мотоцикл, битий чи цілий. Дорожче чи дешевший.
Так
Дешевше той, що битий, а дорожче той, що цілий.
воно дешевше не буде, ну.
Так, я ж за що кажу, дешевше той, що битий, або дорожче той, що цілий.
Всім гарного вечора. Ми будемо закінчувати.
А у нас гарний настрій стоїть.
Заводь і гарне закінчення буде відео.
Тому що це просто, це от хочеться на нього хочеться дивитися, на цей мотоцикл хочеться сідати, хочеться його просто отак от тримати.
Заводь і їдь.
Ну це Honda Goldwind.
Заводь і їдь. Буде гарне закінчення відео, я так вважаю. Ще раз послухаємо його, подивимось.
А, до речі, той мотоцикл, котрий дешевший, він навіть без АБС. Ну, для мене це взагалі байдуже, ну, але воно є і воно як мінімум повинно коштувати дорожче. Ну, раз він є. Ну, тут є. На тому мотоциклі, котрий в об'яві, там АБС нема.
Все. Всім гарного настрою, всім пока.